Молдовська центральна виборча комісія не схвалила заявку на участь у парламентських виборах політичного блоку «Перемога», що пов'язаний з проросійським мільярдером Іланом Шором. Про це 19 липня повідомило видання «Ньюзмейкер» із посиланням на рішення ЦВК Молдови, ухваленого того ж дня. Заступник начальника ЦВК Павло Постика заявив, що на засіданні, що члени блоку «Перемога» пов'язані з олігархом-втікачем Іланом Шором, засудженим у Молдові до 15 років в'язниці. А сам мільярдер брав участь у створенні цієї політсили. Своєю чергою присутні на засіданні лідери «Перемоги» заявили, що вважають рішення Центрвиборчкому неправомірним.
Ну і нагадаємо, що парламентські вибори у Молдові призначили на 28 вересня. Таку дату затвердив парламент під час голосування ще 17 квітня. Про це того ж дня повідомив телеканал ТВ8. Більше про підготовку до парламентських виборів у Молдові будемо говорити далі з політичною аналітикиною аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторкою проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова і Румунія Маріанна Присяжнюк з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Мар'яно, як реагують у Молдові на таке рішення не допустити партію і чи є взагалі електорат обширний у цієї політичної сили?
Ну, перше, що хочеться зазначити, звісно, всі проєкти навколо Ілана Шора, особа, яка фінансує і організовує, власне, і цей блок «Перемога», так званий, він мав декілька таких етапів свого становлення, і з цим блоком асоціюється кілька політичних проєктів. Ну, недопущення їх до офіційної реєстрації, до участі у передвиборчій кампанії, воно було досить прогнозоване. Звісно, вони мають свій контингент виборців, на який вони орієнтуються, і це не секрет, що в Молдові електоральна база дуже розпорошена, і проросійські погляди мають свою підтримку, і так звані молдованістські мають свою підтримку, і уніоністські, які є таким собі особливим румунським, молдовським націоналізмом історичним. Я навіть дуже в такому позитивному ключі це підкреслю. Ну і, власне, європейські виборці, і ця електоральна база дуже різноманітна і, звісно, у таких умовах, ну, можна сказати, не те, що легко, але кожен проект, кожна така ідея, вона орієнтується на свого виборця і має як прихильників, так і противників ідеї, яку вона транслює, в тому числі і такі проросійські проекти, як блок «Перемога». Але тут від себе хочеться зазначити, що я думаю, що боротьба проросійських сил за участь у парламентських виборах, за місце у перезапущеному провладному взагалі дискурсі, вона відбуватиметься не від імені цього блоку «Перемога», тому що блок «Перемога», він
Напевно, є проблеми з зв'язком, з інтернет-підключенням. Спробуємо його відновити і продовжити спілкування про парламентські вибори, про заборону брати в них участь проросійській партії у Молдові під назвою «Перемога». Я нагадаю, відповідне рішення прийняла Молдовська Центральна виборча комісія, не схваливши заявку на участь у парламентських виборах цієї політичної сили. А пані, так.
Я ще додам, що, як повідомляв Ньюзмейкер, на початку липня в Москві відбувся з'їзд партії «Перемога», на якому виступив і Ілан Шор. Серед іншого, під час заходу він заявив, що, на його думку, цитую, єдиний порятунок для Молдови – це союз з Російською Федерацією. Цитує його видання Ньюзмейкер. Крім того, Шор тоді оголосив, що першим номером у виборчому списку «Перемоги» стане очільниця молдовської автономії Гагаузія Євгенія Гуцул, якій в Молдові загрожує до 9 років в'язниці у справі про незаконне фінансування партії Шор.
До речі, з приводу повітряних тривог додався Харків. На Харківщині також оголошено повітряну тривогу. Просимо врахувати цю інформацію, залишатись в укриттях, як і в інших областях. Йдеться про Полтавську, Київську, кілька районів Черкаської області, Донецьку. На Луганщині та в Криму ця загроза постійна. І продовжує ця кількість зростати населених пунктів, де тривогу оголосили. Зараз додалось Запоріжжя, включно з обласним центром, тож залишайтесь у безпеці. Ну а щодо партії «Перемога», ми зараз чекаємо на підключення Маріанни Присяжнюк, щоб поговорити детальніше про майбутнє цієї політичної сили, або точніше, куди мігруватиме потім електорат цієї політичної сили.
Проросійський, так.
Так.
І маємо тут ще повідомлення, що Україна, Молдова та Румунія проведуть тристоронню міністерську зустріч. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга обговорив це з молдовським колегою Міхаєм Попшоєм, підтвердивши партнерство та координацію зусиль щодо транзиту українських громадян. Про це йдеться на сайті МЗС 19 липня.
Так, і підказує, що Маріанна Присяжнюк з нами. Пані Мар'яно, даруйте, перепрошуємо, підключення. Напевно, проблеми були з інтернет-зв'язком. Чи нас чути зараз і видно добре?
Так, дякую. Ви даруйте, техніка не витримує румунської температури, румунського літа. Ну, власне, завершуючи свою думку, я б порекомендувала б звертати увагу не лише на такий відверто проросійський блок, який не приховує своєї афіліації з кремлівськими кураторами, а й на інші проєкти, які будуть приховано просувати інтереси Росії, приховано просувати російський вплив. Як от ми вже чуємо тези від деяких проєктів, що вони підтримуватимуть євроінтеграцію за зразком Угорщини. Ми чуємо деякі заяви про те, що Молдові не варто зближатися там ні з Україною, ні з Румунією. Ми чуємо різні заяви про те, що про нейтралітет так званий. Ну, враховуючи, що Молдова є фактично сусідня країна, яка одна з найбільших відчуває на собі наслідки російської агресії проти України. Це, звісно, звучить дивно і звучить і наштовхує на думку, що такі наративи, вони мають на меті якраз блокувати певне прийняття рішень, яке пов'язано із військовою логістикою, із певними рішеннями на користь, на підтримку міжнародної справедливості, міжнародного права, тому що тут вже навіть не йдеться про солідарність з Україною, тут йде мова про справедливість і взагалі про безпеку, про власну національну безпеку. Ну і це, звісно, стосується і національної безпеки Республіки Молдова. Тому всі отакі заяви, всі такі ідеї, які мають подвійні смисли, подвійне підґрунтя, я б рекомендувала розглядати їх як принаймні із підвищеною увагою. І я думаю, що такі проекти, як «Блок Перемога», які працюють у такому маргінальному стилістичному ключі, вони якраз маскують усі ці партії, які працюють на межі подвійних стандартів і подвійних смислів. Тому ситуація в Молдові, вона досить і цікава, і небезпечна, і треба бути дуже уважними до того, що говорять усі партії, а не тільки ті, по яким видно, що вони представляють інтереси Кремля.
Так, пані Маріано, дякуємо дуже за уточнення. Ще зверну увагу раз на попередження повітряних сил, тому що зараз спостерігається загроза застосування балістичного озброєння з півдня. Кількість областей, де оголосили повітряну тривогу, можете бачити просто зараз на екрані, тому просимо пройти в укриття, залишатися там до відбою. І, пані Маріано, ця тема може бути частиною обговорень якраз на тристоронній міністерській зустрічі, де будуть представники України, Молдови та Румунії?
Хочеться надіятися, що тема безпеки також буде у порядку денному, але перш за все варто привітати, що такий формат оживає, тому що якщо в напрямку, якщо з іншими сусідніми країнами є ті чи інші ідеологічні підґрунтя для такої політичної взаємодії, як от Люблінський трикутник, Вишеградська четвірка, навіть якщо Україна, звісно, не є там частиною останнього, все одно існує формат, до якого можна зайти, обговорити, підняти певну проблему і зайти. Чого ми не маємо, власне, на південно-західному сусідстві із Молдовою та Румунією. І це треба вибудовувати, і це треба вибудовувати ідеологічно, це треба вибудовувати інфраструктурно, політично і наповнювати сенсами, наповнювати новими ініціативами. І я думаю, що сам факт зустрічі в тристоронньому форматі є дуже гарним дзвіночком, що такий формат має майбутнє, і хочеться лише привітати, що в Україні це зрозуміли, в Молдові це зрозуміли, в Румунії це зрозуміли, тому що проблема між цим у цьому сусідстві, у цьому трикутнику найбільша є в тому, що у нас Дуже різне взаємосприйняття один одного, і ми не знаємо, одне суспільство нічого не знає про інше. І це навіть мова йде не про контакти на рівні, не про людські контакти, не про людські контакти, які, звісно, поглибилися після міграційної кризи, які відкрили одне суспільство іншому. Мається на увазі саме історичні стереотипи, історіографічне сприйняття однією країною іншою, тому що ми формувалися в пострадянських традиціях, і це правда, тому що пострадянські, скажімо так, щось не можу вимовити, кліше, вони залишаються і в політичному сприйнятті, і в багатьох політиках, які і Україна транслює, Молдова транслює в той час, як в румунській і політичній традиції, науковій традиції зовсім інші наративи, зовсім інші сенси і зовсім по-різному сприймається як Молдова, так і Україна. І ми з Румунією, з нашим стратегічним партнером,
Даруйте, в нас обмаль, на жаль, часу ефірно, але це ще одна причина стежити за перебігом потім тристоронньої зустрічі, коли вона буде відбуватися. Обов'язково стежити за заявами політиків. Дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру попри проблеми зі зв'язком. Маріанна Присяжнюк, політична аналітикиня, була з нами на зв'язку.